Ми були тільки вчора малими.
Світ здавався великим всім нам.
Швидко виросли і стали крутими. Ми зірвали, ми зірвали інстаграм. Школа, відповіді, запитання, школа. Перше у житті кохання, школа. Рідна, дякую за все, школа, школа. З тобою серце моє.
Привіт, 5-Д клас. А ми з вами в цьому навчальному році тільки познайомилися. З деким з вас вдалося мені зустрітися та поспілкуватися. Ми працювали з вами у системі онлайн, спілкуючися через соціальні мережі. Я вам хочу сказати, що ви надзвичайно позитивний, добрий, дружній клас, і я буду рада продовжувати бути вашим класним керівником уже у шостому класі. Хочу вам побажати позитивних канікул, насичених, яскравих, мирних канікул. Ви заслужили провести їх позитивними емоціями. Відпочиньте, насолодіться цими промінчиками сонця. Але пам'ятайте, дітки, що найбільша цінність – це наше життя, тому не нехтуємо технікою безпеки. Ми відпочиваємо, ми насолоджуємось, ми гуляємо, ми відпочиваємо від наших гаджетів, але разом з тим пам'ятаємо про цінність нашого життя. Адже щоб ми з вами могли погуляти під мирним небом нашої країни, хтось, на жаль, віддає своє життя. І про це ми маємо з вами пам'ятати. Тому ми робимо все так, щоб 1 вересня 2023 року ми з вами зустрілися у такому ж самому складі. Усі щасливі, засмаглі, з посмішкою на обличчі, впевненими кроками крокували у майбутнє життя, у шостий клас. Я вам дякую за емоції, які ви мені подарували. Мені дуже було приємно з вами спілкуватися. На жаль, не з усіма ми змогли зустрітися, побачити, познайомитися, але я надіюся, що у наступному класах ми з вами це обов'язково зробимо. Пам'ятайте, що наше життя у наших руках і ваш літній відпочинок у ваших руках. Ви маєте його провести так, як ви запланували, не дивлячись ні на що. Відпочивайте, насолоджуйтеся і готуйтесь до шостого класу, де ми з вами зустрінемося знову.
Нас цікавлять тільки модні тренди, в фешн-гаджетах весь інтерес.
Лайки, рейтинг, паблік та івенти. Лиш навчання спричиняє стрес.
Школа, Запитання школа, перше у житті кохання школа. Рідна, дякую за все, школа, школа, з тобою серце моє, школа. Відповіді, запитання, школа. Перше у житті кохання школа. Рідна, дякую за все, школа, школа, з тобою серце моє.
Вже може досить вчитись. Буде час повеселитись. Та ти і я, ми добре знаєм, знаннями двері відкриваєм.